Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Дуже часто зустрічі з майстрами пера відбуваються в призначені святкові дати. Та, мабуть, набагато краще, коли без жодного приводу митці дарують вірші та змушують замислитися над філософськими, особистісними чи громадськими питаннями. Саме так і сталося, коли до актової зали коледжу завітали мукачівські поетеси Ґізелла ЛІМБАХ, Оксана ГОРІНА, Марина САВЧУК, наша викладачка, та прозвучали пісня й вірш Імми МІКУЛІНОЇ. Кожна з них віртуозно виконала різнотематичні поезії, а пані Оксана подарувала охочим збірки з автографами. З новинками в бібліотечному фонді студентів ознайомила провідний фахівець Ольга КОВАЛЕНКО, яка закликала студентів відвідувати книгозбірню та багато читати, щоб постійно розвиватися, вчитися критично мислити. Зустріч для першокурсників завершилася спільною фотосесією та побажаннями зустрічатися частіше. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!